Хочу нагадати усім нашим наступним спікеркам, спікерам і спікеркам про таймінг. Не забувайте про нього. Марія, вітаю, я вже вас бачу.
Людмила, доброго дня. Ви мене чуєте?
Так, чую дуже добре, я вже вас представила і передаю вам залюбки мікрофон.
Дуже дякую. Всім гарного дня, всім добрий день. Я починаю ділитися екраном. Зараз, хвилинку. Зараз, я сподіваюся, ви бачите мій екран. Людмила, чи
Так, так, екран я бачу, є презентація.
все чудово, дуже дякую.
Чудово, дуже дякую.
Тоді я думаю, що ми можемо починати.
Тоді я думаю, що ми можемо починати.
Дуже рада сьогодні бути з вами та говорити від імені нашої компанії про те, що навіть у найскладніші часи і найскладніші умови не, ми не зупинилися в нашому прагненні надавати найкращий досвід міжнародній компанії для наших співробітників.
Дуже рада сьогодні бути з вами та говорити від імені нашої компанії про те, що у найскладніші часи і найскладніші умови не, ми не зупинилися в нашому прагненні надавати найкращий досвід міжнародній компанії для наших співробітників.
Всі знають Coca-Cola як найпопулярніший бренд у світі.
Всі знають Coca-Cola як найпопулярніший бренд у світі.
Ми, Coca-Cola Hellenic, є однією з найбільших в світі компаній-ботлерів продукції компанії The Coca-Cola Company.
Ми, Coca-Cola Hellenic, є однією з найбільших компаній компанії The Coca-Cola Company.
Ми працюємо в двадцяти восьми країнах.
Ми працюємо в двадцяти восьми країнах.
Нас знають як потужного виробника безалкогольних напоїв, включно з чотирма світовими брендами, такими як Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta та Sprite.
Нас знають як потужного виробника безалкогольних напоїв, включно з чотирма світовими брендами,
Нас знають також як компанію, яка поважає і шанує наших замовників, наших покупців. Нас, а, ми неухильно дотримуємося принципів відкритості та поваги до суспільства та навколишнього середовища при здійсненні будь-якої нашої діяльності, гарантуючи, що у всіх наших процесах ми мінімізуємо наш вплив на навколишнє середовище та забезпечуємо сталий розвиток створення спільних цінностей. Але нашому Д Н К притаманна ще одна риса, яка робить нас та сильними, дозволяючи впоратися з будь-якими перешкодами. Це наші люди та турбота про них. Згадуючи славнозвісну фразу Петра Олексійовича Порошенка, можу без краплі іронії сказати, що наші люди, наша команда були, є та будуть для нас завжди справжнім скарбом, бо всі наші плани, всі наші прагнення не важать нічого без людей. З самого початку повномасштабного вторгнення ми сфокусувалися на тому, як допомогти нашим людям.
Основним питанням була, звичайно, безпека наших співробітників, допомога у переїзді з місць, з місць бойових дій у більш безпечні регіони. Другим викликом для нас було відновлення роботи нашого заводу, який перебував під тимчасовою окупацією і частково постраждав через російську агресію. У квітні, коли територію Великої Димерки було звільнено, ми змогли потрапити на територію нашого заводу. І незважаючи на всі складнощі, з сьомого травня минулого року ми відновили наше виробництво. І тут перед нами став а, третій виклик – це гостра нестача кадрів. Багато співробітників виробництва було мобілізовано або пішли в ТРО. Нам було необхідно з одного, з одного боку забезпечити безперебійне виробництво, а з іншого боку зберегти робочі місця за тими, хто пішов боронити нашу країну та боротися за нашу свободу. Ми подумали, а з одного боку в нас є багато співробітників відділу продажів, які переїхали до Києва з місць активних бойових дій або а, окупації. У нас є потреба бізнесу швидко налагодити виробництво та почати забезпечувати продукцію наших замовників. У нас є потреба у підтримці наших людей, надаючи їм віру в те, що, незважаючи на всі складнощі, ми залишаємося разом як одна родина. Таким чином, у нас з'явився план, який складався з трьох частин. По-перше, надати співробітникам нові знання, кваліфікацію та тимчасово перевести їх на посади, які були найбільш актуальними для нас на той момент. Дати їм можливість максимально стислий термін отримати потрібні знання, забезпечити навчання на робочому місці та швидку адаптацію у разі необхідності для працівників виробництва. Було ще в нас і третє завдання, але про нього трошки пізніше. Так, в нас з'явилася програма RE-SKILL to WIN. Програма RE-SKILL to WIN – це наша спеціально розроблена програма перекваліфікації внутрішніх фахівців. Чи могли ми колись думати, що аналітик відділу продажів сяде за кермо навантажувача, або торгівельний представник чи фахівчиня продажу по телефону стануть на виробничу лінію? Все це стало можливо завдяки внутрішній програмі RE-SKILL to WIN. Ми визначили найбільш критичні позиції для нас, а саме оператори та водії навантажувачів, і запропонували тимчасово переміщеним нашим співробітникам відділу продажів, особливо для тих, хто працював на той час в каналі Хорека, а також офісним співробітникам приєднатися до цієї програми.
Таким чином, через прискорені програми навчання ми змогли забезпечити безперебійне виробництво та залучити двадцять два співробітники інших відділів на критично важливі у сезон ділянки виробництва. Забігаючи наперед, хочу сказати, що декілька співробітників і сьогодні працюють на лініях та навантажувачах, повністю перекваліфікувавшись до вимог нової посади. Як це виглядало на практиці? По-перше, ми, безумовно, знайомили співробітників зі специфікою роботи, надавали можливість детально отримати інструктаж, познайомитись з кей пі ай, з ключовими показниками бізнесу та вимогами до цієї посади, познайомитися з командою і після цього прийняти рішення. Далі в нас йшов стандартний процес переміщення, тобто медогляд, переміщення, оформлення документів, програма введення в посаду, допомога баді, більш досвідчених працівників відділів виробництва та, безумовно, навчання на робочому місці та програма наставництва від керівників. І в цьому завданні багато в чому нам допоміг наш другий пункт плану – це забезпечити навчання на робочому місці та швидку адаптацію у разі необхідності для співробітників виробництва. Так у нас з'явилась Supply Chain Academy. Supply Chain Academy – це наш продукт, який ми запустили навесні цього року. Це низка навчальних модулів, які працівники виробництва повинні регулярно проходити, щоб підтвердити атестацію. Учбовий план та тренінгові матеріали доступні працівникові тепер в будь-яку годину та будь-якого пристрою, будь-якого девайсу, з якого є доступ до загального корпоративного навчального порталу. Що це для нас означало? Навчання стало більш структурованим, ще більш доступним з будь-якого пристрою в будь-який час, будь-де і будь-коли. Кожен співробітник має зараз змогу самостійно керувати своїм навчанням, а всі результати зберігаються в системі на загальному корпоративному порталі. Але ми вирішили не зупинятися на цьому і задати собі питання, чи справді ми зробили все можливе для навчання та розвитку в цих умовах. І вирішили, що навіть в часи ми не маємо забувати про наше прагнення підтримувати різноманітність наших команд. Тому ми запустили наш третій проєкт, і він називається «Жінки в відділі продажів» або Women in Sales.
Ми створили спільноту жінок, які працюють в відділах продажів нашій компанії в Україні, щоб підтримати наш моральний дух, щоб забезпечити розвиток потенціалу наших жінок в відділі продажів та досягати наших амбітних цілей разом. Women in Sales – це спільнота, де ми ділимося досвідом та історіями успіху жінок, що побудували кар'єру самі, саме в відділі продажів та й в усій компанії також. Ми розбиваємо стереотипи, що sales – це суто чоловіча сфера. Розробляємо кар'єрні шляхи разом, відповідно до прагнень наших жінок. Надаємо можливість приймати участь у різноманітних розвиваючих проєктах. Зараз у нас у планах є також поширити цю спільноту на дві інші країни, що входять до нашого бізнес-юніту – це Молдова та Вірменія, а також на функцію забезпечення збуту. Всі наші проекти – це відображення наших внутрішніх потреб бізнесу. Але перш за все, це наше прагнення надати підтримку нашим людям, спростити для них процеси і задачі, надаючи можливості сконцентруватися на головному, на розвитку, на досягненні маленьких і великих а, перемог і робити те, що ми вміємо найкраще за все. Це бути кращими в нашій галузі та наближати нашу перемогу. Дякую, в мене на цьому все.
Дякую, дякую, Марине, за такі неймовірні проекти. Я знаю, що в п'ятнадцять хвилин вкластися, щоб розповісти про таку кількість крутих проєктів, було нелегко, але, Марія, я вам дякую, бажаю гарного дня.